Маленьких вихованців дитячих садочків провідали сьогодні у Кам'янському. Міський голова та директор департаменту з гуманітарних питань міської ради побували у дошкільних закладах на Черемушках і Колеусівській. Перевірили, як ведеться підготовка до нового навчального року та осінньо-зимового періоду. Оглянули укриття та виконані у закладах ремонти.
Планета дитинства. Цю назву недаремно носить ясла-садок номер три. Безліч яскравих локацій, навчальні кабінети, ресурсна кімната, зали для творчості та ігор. Серед найпершого облаштоване усім необхідним укриття для малечі.
Підготували укриття, підготували наші групи, взагалі всю будівлю. Минулого року нам дуже допомогли з місцевого бюджету, нам було надано допомогу чотириста вісімдесят п'ять тисяч на наше укриття. Ми облаштували аварійне освітлення, примусову вентиляцію, туалети, аварійний вихід.
Під час об'їзду завітали і до початкової школи «Волошка». Колектив тут встигає і дітей навчати, і займатися волонтерством. Плетуть маскувальні сітки, готують захисникам продуктові запаси, допомагають у роботі і батьки.
В цьому році, як і в минулому, дев'яносто п'ять відсотків наших садочків працюють в звичайному режимі. Ми в цьому році також виділяли кошти з міського бюджету на ремонт дванадцяти укриттів. В чотирьох садочках було проведено капітальний ремонт покрівель, в одному садочку була відремонтована система опалення.
Суттєву допомогу нашим садочкам надала міжнародна гуманітарна організація Save the Children International in Ukraine.
Співпраця – це перша запорука успіху наших проєктів, тому що я працюю з усіма областями, з усіма регіонами, і там, де ми співпрацюємо дуже тісно, налагоджуємо зв'язки, там все набагато швидше, якісніше.
Завдяки успішній співпраці з організацією дошкільні навчальні заклади Кам'янського отримали необхідне технічне та комп'ютерне обладнання, зокрема ноутбуки, проектори, планшети та інтерактивні комплекси. Також у садочках виконали поточні ремонти навчальних груп та інших приміщень, зміцнили матеріально-технічну базу.
Я хочу подякувати батькам за підтримку, подякувати трудовим колективам і хочу подякувати міжнародній організації Save the Children за те, що виділили більш ніж на двадцять мільйонів гривень необхідного устаткування на зміцнення матеріально-технічної бази наших дитячих садків.
Спільними зусиллями влади, батьків, педагогічних колективів, міжнародних партнерів у нас створений європейський сучасний простір для дошкільнят у наших закладах дошкільної освіти.